Якщо у вас немає дифузора, або навіть якщо він є, і хтось хворіє, і вам треба швидко продезінфікувати повітря, зробити таку атмосферу і психологічно, і вірусно, і бактеріально безпечно, є такий момент, як «Мама Мія», такий спрей. Я його обожнюю, він мене так надихає, так мені подобається ця композиція. Тут дуже потужний склад, багато ефірних олій і, по суті, це інгалятор. Ви собі бризкаєте сюди, не бризкаєте на тіло нікуди, бризкаєте на одяг, або на шарфік, або на серветочку, і інгаляція, потужна інгаляція для дорослих і дітей. Коли я чую, що діток малесеньких садять на антибіотики, ну, в мене серце просто кровить. У нас є природний антибіотик, екстракт кісточок грейпфрута та ще й в кокосовому рослинному гліцерині. Це просто така суперовська штука, вона вже скільки років себе зарекомендувала. Ну вже в таких тяжких ситуаціях рятувала купу людей, що я вже не знаю, як ще докричатися і сказати вам про це. Антивірусний, антигрибковий, антисептик і природний антибіотик. В більшості, в дев'яноста дев'яти випадках з вашою дитиною все буде добре, якщо ви дасте оце, ну хіба один відсоток, коли це не справиться і вже треба буде в серйозній такій ситуації звертатися до лікарів і до хімічних антибіотиків. Але це універсальної дії такий природний продукт, який оздоровлює весь організм. Будь-які проблеми, вірусні, простудні або отруєння. Маємо досвід використання цього препарату для дітей двохмісячного віку, коли лікарі призначали антибіотики або гормони, або ще якісь сильно діючі речовини. Ну порівняйте, порівняйте, яка би могла бути шкода, і в той же час ми даємо екстракт кісточок і мембран грейпфрута. Їх існує два види для дітей. Сьогодні в нас дитяча аптечка, написано less bitter, тобто менш гіркий, майже не гіркий, ви можете його легко додати до будь-якого пиття дитини. Питання, знову ж таки, ви звертаєтесь, я вам підказую дозування. Тому що часто буває, що мало було ефекта, а потім виявляється, що абсолютно було недостатнє дозування, не підібрано правильно частота і дозування для конкретного маленького пацієнта. Запам'ятайте, перед тим, як дати дитині антибіотики чи гормони, зупиніться і глибоко подихайте. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Я мама, яка виростила трьох дітей. Я на цей крем календула молюся, і ви вже мільйон разів, мабуть, в моїх відео чули. Я бажаю міцного здоров'я і довголіття тим людям, хто створив цей крем. Будь-які проблеми пошкодження шкіри і слизових оболонок. Дітям і дорослим. Він без парабенів, безпечний. Я ним користуюся вже майже двадцять п'ять років і не уявляю свого життя. В яких страшних ситуаціях, коли діти пошкоджувалися, опіки, травми, рани. Він загоює просто якимось дивовижним чином. Абсолютно безпечний, класний. Інколи буває потреба підсилити його ще ефірною олією. Значить, змішуйте грамулечку з відповідною ефірною олією і отримуєте класний результат. Це що стосується пошкоджень зовнішніх. І є в нас такий самий крем-тим'ян. Я дуже наполегливо раджу всім мамам мати його в своїй аптечці. Це протизапальний, противірусний. Простуди, кашлі, бронхіти, запалення легенів, проблеми з лімфатичною системою, ангіна, гайморит, аденоїди, запальні процеси внутрішніх органів в черевній порожнині. Крем-тим'ян на всі випадки життя. Буквально тільки покажу і згадаю натуральний вітамін С. Мені здається, вже не потрібно говорити, як класно включається імунітет у відновлення, у видужання, коли його підсилюють натуральним вітаміном С. Вітамін С в організмі не синтезується сам по собі і не зберігається. Кожного дня він має поступати в організм ззовні. Інколи дитя стільки не з'їсть того, в чому є вітамін С, або якщо дитя хворе, воно не засвоюється. Чим допомогти? Синтетикою з аптеки не вихід. Є натуральний, безпечний, перевірений, смачний, будете знати. Це непогано мати не в аптечці, а буквально на столі обідньому і згадувати кожного дня. Тому що це потрібно і дорослим, і дітям. Знову ж таки, питання в дозуванні. І ще я згадаю два сиропа, які прийдуть вам на допомогу, якщо щось сталося. Це сироп чорної бузини, знову ж таки проблеми лімфатичної системи, кашель, відхаркування, простуди, температура, оце туди. Ну і улюбленець тисяч людей – це сироп артишоку з екстрактом фенхелю. Відновлення кишково-шлункового тракту – це учасник всіх антипаразитарних програм, налагодження дії печінки, підшлункової, жовчного міхура, очистка кишківника, зняття будь-яких проявів інтоксикації, отруєнь. Не дай Боже, хтось вживав антибіотики, це перше, що ви робите після цього курсу антибіотиків, тільки потім загружаєте здорову флору вже в організм. Вони стерилізовані, але не консервовані консервантами, вони повністю натуральні. Після відкриття пляшки зберігаєте в холодильничку не більше місяця, не п'єте з горличка. Бажано після відкриття пляшки випити його протягом місяця. Навіть якщо дитині треба маленьке дозування, то мамочка чи тато вам буде тільки в користь, якщо ви допоможете дитині за місяць цю пляшечку вжити. Ну, а якщо ваша дитина схильна або до простудних захворювань, да, в сезон, можливо, осінь, весна, або е, киш, кишково-шлунковий тракт в неї слабенький і часто хапає якісь моменти бувають е, з Ж К Т, значить, просто зберігайте таку пляшечку закриту в себе вдома. От в коробці нічого з ним не станеться, він може стояти досить довго і навіть набагато довше, ніж термін реалізації. Він собі в нормальних умовах, в темному склі, в упаковці може стояти. І коли, не дай Боже, щось сталося, ви вже не панікуєте, відкриваєте і починаєте моментально при перших симптомах рятувати свою дитину. Сподіваюся, мої поради були вам корисні. Можете якось відреагувати зворотнім зв'язком або вподобаєчками. Обов'язково збережіть цей пост, будьте здорові, не робіть дурниць, і хай ваші дітки також будуть здорові, всі веселі і крепкі.